Такої чайної церемонії ти ще не бачив. Сьогодні відбулася чайна церемонія у кафе Чік, в якій ми спробували 5 видів різних чаїв. На початку ми познайомились один з одним, з чаями, які ми сьогодні будемо пробувати, та безпосередньо з самим процесом чайної церемонії. Перед заварюванням кожного чаю усі учасники могли потримати чай в себе в руках, відчути його аромат та текстуру. Після чого ділились своїми враженнями, ми запарювали чай, та я розповідав декілька цікавих фактів про кожен чай та його властивості. В процесі чайної церемонії ми спробували 5 чаїв. Перший і найлегший – це білий чай з нотками меду та липи, який можна пити навіть перед сном. Другий був чай із Таїланду під назвою Анчан, також відомий як синій чай. Також ми спробували найпопулярніший чай в Азії, так званий імператорський чай Дахунпао, або як його називають, червоний халат.